У Державному університеті «Житомирська політехніка» презентували нову казку для маленьких українців.
Казка про те, як можна повернути діткам психоемоційне здоров'я. Враховуючи от такі складні життєві ситуації, які сьогодні є в державі, було прийнято, власне, таке рішення розпочати такий проект щодо допомоги батькам і родинам, які мають складнощі в вихованні дітей, тому що або немає татка, або немає мами.
Автором казки є шведський письменник Джуліан Райс. Колись він написав її для своєї доньки, якій лікарі поставили страшний діагноз.
Книга про те, як віднайти радість у непростих умовах. І це дуже перегукується з тим, що в нас є сьогодні в Україні.
Олена Галагуза, українська журналістка, запропонувала письменнику перекласти казку на українську, і він погодився.
Джуліан Райс надав 100% авторських прав університету. І це саме той випадок, коли швидко була видана книга.
У казці йдеться про білочку, яка втратила свого хвоста, стрибаючи по деревах, але її батько зробив їй нового, різнокольорового та ще більш пухнастого, ніж у неї був. Саме ця різнобарвність привертає увагу дітей найбільше.
Ти ж дивилася книжечку?
Да.
Як тобі подобається? А що подобається саме?
Коли в кінці у білочки різнокольоровий хвіст.
Казка показує дітям, що у важких ситуаціях не можна опускати руки.
Треба боротись. Ну, зі своїм страхом, вообще, щоб отримати свій хвост обратно.
Діти отримали книжки в подарунок, а разом з ними пазли та іграшкових білочок.
Перехідним об'єктом від одного дитячого періоду до другого дитячого періоду це є іграшка. І саме задум доєднати до книжки ще іграшку, це поєднає, скажімо так, і буде таким образом, який буде постійно нагадувати.
Окрім подарунків, діти отримали ще й знання, як заспокоїти себе під час стресової ситуації та дізналися декілька технік відволікання від стресу.
Коли нам страшно, ми беремо білочку, беремо свій пальчик і обмальовуємо контур, вдихаємо до вушка носиком, вдихаємо. Цей захід, він актуальний в наш військовий час. І для дітей, на жаль, проводиться дуже мало заходів, де їх вчать виробляти навички. Тому що ми знати можемо вміти, але під час стресу, тривоги і травматизації наша психіка регресує. І ми опускаємося на рівень вмінь, а не на рівень знань.
Це перший захід від Житомирської політехніки, який направлений на розвантаження дітей від стресу. Але вже скоро казку про білочку повезуть до маленьких українців у лікарню «Охматдит». Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал СК1.